Доброго вечора, шановні батьки! Сьогодні я вам пропоную послухати консультацію диспут на тему «ХЕЛЛОУЇН чи все-таки сімейне свято українського гарбуза?». Мабуть, як без мандаринів Грузія, так і Україну не можна уявити без гарбузів. Гарбуз можна сміливо називати одним із головних атрибутів осені. Різний за кольором, формою, смаком та запахом, він може бути окрасою або головною стравою на будь-якому столі. Гарбуз – це джерело вітамінів, мінералів і мікроелементів, корисних нашому організму. Він же головний герой містичного свята ХЕЛЛОУЇН, яке так стрімко увірвалося у наше життя. Та ХЕЛЛОУЇН – це не українське свято, воно походить від стародавнього язичницького свята Самойна, яке відзначалось в останній день жовтня. Це традиційне свято древніх кельтів, що жили на території сучасної Британії. У цей день кельти відзначали збір врожаю і закінчення жнив, відзначали свято гучними гуляннями. За переказом, цей день вважався містичним, оскільки душі померлих на час поверталися у свої будинки і приводили з собою нечисту силу. Щоб відлякати нечисть, на підвіконня ставили картоплю і ріпу з вирізаними очима та ротом і з палаючою свічкою всередині. Пізніше ці овочі замінив гарбуз, а вже в XVI столітті у дорослих і дітей з'явилась традиція ходити по домівках і просити солодощі замість життя. Вже багато хто з українських сімей б'є на сполох, адже наші діти починають брати участь у таких собі вечірках, де перевдягаються у всяку нечисть та вирізають гарбуз із страшною усмішкою. А дехто з батьків з гіркотою в голосі зауважують, що як на коляду просять дітей піти з веретеном, то ті відмовляються, а як перевдягатися на кажанів та відьом, то поспішають на випередки. Що ж робити? Заборонити їм святкувати це свято? Ні, звичайно, ні. Адже тоді дитина буде все одно потайки про це читати та ним захоплюватися. Краще зробіть підміну. Святкуйте не ХЕЛЛОУЇН, а сімейне свято українського гарбуза. Тож сподіваюся, що ви разом із своїми дітками візьмете участь у цьому гарному святі українського гарбуза. Візьмете гарбузи, які у вас ще залишилися на городі, зробите з них гарних персонажів, чи то бабу, чи то діда, чи то інших якихось тваринок, зробите гарні світлини і поділитеся ними з нами. А я бажаю вам спокійного та затишного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.